Такс. Записую відео на YouTube мого ще одного нового тижня розвитку в Польщі. Останнім часом щось дуже сильно похолодало. Я приболів, у мене кашель, соплі, і доводиться їздити в кофті і в курточці. Я сподівався, що хоч заробіток збільшиться, коли похолодає, але ні, заказів як не було, так і немає. Ну, в сенсі, що небагато. Та і коефіцієнт теж не збільшився. Але нічого, я працюю над K&G. А саме проходжу навчання і паралельно з цим знання, які я отримую звідти, я розписую не тільки собі в записничок, а ще й в майбутнє оновлення для K&G. Я це спочатку все випишу, а потім почну оформлювати, і тоді вийде оновлення, так сказати. <clears throat> Оновлення буде на тему. Називатися буде щось по типу гайд по тілу. І там буде анатомія, фізіологія повністю розібрані. Ну, щось, наприклад, типу, ну, анатомія це зрозуміло, що там буде. По фізіології, типу, що треба для гіпертрофії, топ факторів для гіпертрофії, що таке гіпотонус, гіпертонус. Ну, коротше, всяка така тема. Цікава і корисна. Також ще у K&G з'явиться сайт, точніше як, він уже є, але я його анонсірую трошки пізніше. Бо я розумію, що тут про це можна говорити, бо це відео побачить не так уже й багато людей до його тотального анонсу. А ще завтра буде стрім з Домініком. Ми будемо стрімити треш-контент, так сказати. Веселить людей, самим веселиться теж. Завозик, так сказать, делать будемо. На твічі у Домініка. Навчання, чесно, мені дуже подобається, але там є такі практичні завдання, які я на даний момент, типу, не можу повністю виконати. Бо в мене немає такої великої клієнтської бази, яка потрібна, щоб виконати ці завдання. <clears throat> Тому в таких моментах трохи непонятно, незрозуміло, типу. А що стосується інформації по анатомії, фізіології, це оце, то там все супер, мені прям це дуже сильно подобається. Також мене чекає переїзд, бо, ну, термін, на який я орендував цю квартиру, вже закінчується, треба буде переїжджати в іншу. І мені от треба буде на днях її драїть повністю, вимивати все, пилісосить, хуєсосить і збирати речі. А, ну і в мене ще зараз тиждень маловуглеводний, так сказати, де я їм 100 до 110 вуглеводів на день. Вже зараз досушуюсь і з 20 9 числа буде повноцінний масонабор. Бо те, що в мене було, це був читміл одноразовий. І це не було початком масонабору повного, так сказати. Хоча зараз, наче якогось великого сильного прогресу, росту немає. Саме по заробітку і K&G. Ну, я навчаюсь. Я зараз спробую якось більше аналізувати свій контент і розуміти, що. Да, і розуміти, що людям заходить, що ні, що набирає більше підписок, що більше переглядів. Ну і потроху-потроху я вже більше розумію, що треба знімати. А так, треба просто час, мені здається. Ну і, як кажеться, ніякого бажання здаватись, чи як це? Немає. Просто спокійненько собі рухатись. Коли є енергія, тоді рухатись не спокійненько, а жорстко. Але, бля, оці от пару днів без вуглеводів будуть адськими. Коротше, це все. Та їбать, сука, що вони їздять тут? Це, мабуть, все, що я хотів сказати за цей тиждень. Коротше, якщо не будете на стрімі, то подивіться запис обов'язково. Там буде багато крінжа.